А, так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Дивимося, м, щось мені підписниця написала з приводу Вільнянська. Так, Вільнянськ, давайте подивимося, це Україна, здається. Е, Україна і Україна, вона не окупована. Ну, слава Богу. Вільнянськ. Вільнянськ. Пишуть, що там с- подивіться. Е, люди як починають з Вільнянська, або через Вільнянськ, або з Вільнянська їхати. Ага, там почалася стрілянина. М, Мені пишуть, подивіться Вільнянськ, у нас проблеми, подивіться Вільнянськ. Ну, які проблеми? Бачимо, які проблеми. Слухайте, по Вільнянську, а, колись робила я розклад, ем, там не дойдуть, не, не цей, але ем, просто воно ж там з другого боку до Запоріжжя, і е, ну, будуть, м, будуть пуляти. Бачите, руйнування на... Руйнування. Так, на листопад дивимося. Вільнянськ на листопад на весь. Да. А, слухайте, а здає якийсь підприємець в Вільнянську, підприємець здає позиції. На Росію хоче, а поїде до тюряги. О, візьмуть його за попу. Слухайте, а Вільнянськ починаються такі неслабенькі обстріли в листопаді. Але як вони якось, знаєте, як постріляють, постріляють і, м, і закінчать цю тему. Єдине, що будуть поранені. От можуть бути поранені і серед цивільних, і серед якихось е, військовослужбовців. Недостатньо. Ну, оце ж те, що привезеться, оце цим будуть пулять. Ну, пуляється хорошо. Але кажуть, що ніхто нікого не візьме. Так що е, люди, які з Вільнянська, заспокойтеся, ніхто до вас навіть не дойде. Ніхто не дойде і не візьме. Ви залишаєтесь вдома. Четвірка посохів завжди вдома. Дом, будиночок, ми залишаємося вдома. Ніякого наступу, окупації, там ще чогось якоїсь там такої. Ні. Єдине, що там якось з роботами у Вільнянську, там щось з грошима дуже мало. Да, жертви будуть. М-м-м-м. Вільнянськ, жертви. Жертви, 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 жертви. Щось буде зруйноване таке. Я так розумію, що якісь підстанції руйнують. Е, Колаборантять. Колаборантять якісь гамнюки.
Щось, щось десь. Да. Так, що буде в кінець місяця? Ну, в принципі, е, руйнування будуть, і постріли будуть у вас, і, ну, в плані там ракет якихось, можливо. Можливо, не ракети, можливо, шахіди, отак ще можу сказати. А, і другий момент, е, в принципі, ну, от там, щоб так, таку з Вільнянська зробили там Запоріжжя, Оріхів або Гуляйполе, я не бачу. Якби все під контролем у Вільнянську, частина буде в кінець місяця, під кінець місяця, уже збиватися. Щось там, можливо, доставлять якось по-іншому. Ем, все нормально. От на початок місяця там недостатньо ресурсів, розумієте, щоб її збивати. Так що ось такі справи. Так, на листопад ми розклали, Вільнянськ, тримайся. Я буду робити розклади. Тепер я зрозуміла, що вам дуже буде цікаво подивитися кожен тиждень на Вільнянськ. Я буду робити розклади на Вільнянськ. Так що я допишу собі в той склад, там, де Енергодар є. Енергодар є і Запорі... Енергодар, Мелітополь, Бердянськ, оці всі, оці всі міста я допишу ще Вільнянські. Буду розкладати на вас. Я зрозуміла, що вам, ну, зараз така ситуація. Вам дякую за звернення, всім дякую за увагу і тихого вам місяця, і до побачення. Буду дуже вдячна за підписку, за репост, за лайк до відео, за зворотній зв'язок і тримайтеся. Дякую.